Катерина Осадча сама ініціювала стосунки з Юрієм Горбуновим. Після розлучення з першим чоловіком Катерина дуже багато працювала. В той час, як вона брала сотні зіркових інтерв'ю, своє особисте життя вона не коментувала. А вже потім, у 2017 році, всі раптово дізналися, що Катерина Осадча та Юрій Горбунов разом і чекають на поповнення. Але давайте розповім, як все до цього дійшло. З Юрієм Горбуновим Катерина познайомилася на початку 2005 року. Це було на концерті Лучано Паваротті. І взагалі, виявляється, у найпершому випуску «Світського життя» Осадча брала у ведучого інтерв'ю. Після цього вони неодноразово перетиналися на різних світських вечірках. І також вони там бачилися під час зустрічі з колегами. І, до слова, Юрій Горбунов не дуже радів, коли Осадча підходила взяти у нього інтерв'ю.
Я взагалі не дуже сильно любив їй давати інтерв'ю, тому що це завжди були якісь питання, які не зовсім тобі на них хотілося відповідати.
А потім у 2015 році доля звела їх на проєкті «Голос діти 2». Вони були ведучими цього шоу, і там, власне, все почалось. Спершу Юрій Горбунов просто підвозив Катерину додому після зйомок. Але з часом, як розповідала світська репортерка, вона була ініціаторкою стосунків з цим чоловіком. Тож поступово в них все закрутилося. До речі, першим зізнався у коханні саме Юрій Горбунов, а пропозицію він зробив Катерині в Одесі. Каже, що хвилювався і не знав, як кохана відреагує, але відреагувала вона тим самим словом «так».